Я військовий, я сам знаю, як це до цього відноситься. То тільки позитивно, тільки за Україну.
Я согласна, что перенесли, но это вот, это так должно быть, раз весь мир так справляет. Но к отцу на кладбище я пойду 9.
Нейтрально, я скажу так. Я не за, не проти, тому що я поки не бачу ні переваг, ні недоліків.
Чим більше ми будемо до старої історії відноситись, тим ми більше будемо схожого, ну, на нашого, будемо так говорити, противника.
8 травня, День пам'яті, набагато краще, ніж 9 травня, День Побєдобєсія.
9 травня, ну, воно якось вже відійшло. То не наше свято, як кажуть.
Я проти цього всього цього радянського. Оце. Я позитивно відношусь. Я думаю, що у нас має бути наша має бути перемога і наші герої.